Дмитре, і ось зараз розпочнемо найперше із потреб. Потреби великі, потреби сьогодні і наші західні партнери, і український бюджет закривають, але зрозуміло, що всім миром маємо зараз боронити Україну і ці потреби допомагати закривати е, і окремим підрозділам, просто звичайні громадяни. Зараз на наших екранах ку ар-код. Розкажіть, будь ласка, про нинішній збір, що саме необхідно, на що підуть кошти.
Зараз наша бригада збирає гроші на автівку для наших аеророзвідників артилерії, тому що їм потрібен автомобіль високої, високої прохідності для того, щоб діставатися в такі місця, звідки їм буде зручно коригувати вогонь наших богів війни, тому що це дуже важливо. На жаль, автівки на фронті вилітають дуже швидко, там немає прекрасних автобанів, немає добре зроблених доріг за програмою президента, на жаль. Там нормальні такі фронтові дороги, там де ями в пояс, не забуваємо про безкінечні осколки, а також еф пі ві-дрони, які завжди хочуть знищити наші автомобілі, ну і безпосередньо вогонь артилерії противника. Тому, на жаль, для нас автомобілі – це зараз не розкіш, для нас це спосіб виживання, я б навіть сказав.
Як багато треба збирати, як багато ці автомобілі коштують?
Різні автомобілі, все залежить від їхньої якості, якою вони приходять вже до нас в країну. От, є різні суми, от, бюджетні варіанти там від двох-трьох тисяч доларів, але це ті автомобілі, які потрібно ще буде в них вкладати власні кошти, тому що вони потребують технічного обслуговування.
Угу.
Автомобілі, які не потребують там значних затрат, коштують там від п'яти до восьми тисяч доларів. Це автомобілі, на які ми можемо пересісти і відразу почати виконувати бої завдання, не дивлячись на те, що там, можливо, через деякий час, там місяць, два, може три, все залежить від того, в якому він технічному стані до нас прийшов, його доведеться все одно обслуговувати.
Дякую. І до ситуації на фронті. Спілкуємося із військовими в окремих секторах для того, щоб зрозуміти, що означають загальні цифри зведень, зокрема, от в конкретиці, коли говорять про російські втрати, втрати у живій силі, втрати у техніці, за тисячу вже кілька місяців сягають у щоденних звітах Генштабу. Як це виглядає на передовій? Як багато живої сили, якої кидає ворог на позиції?
В районі оборони бригади «Рубіж» противник постійно здійснює штурмові дії, і зараз вони в основному це чисто піхотні групи, які не підтримуються там бронетехнікою. Вони підтримуються еф пі ві-дронами, дронами зі скидів, і е, артилерією всіх калібрів. Але це чисто піхота. От, звичайно, в них, на щастя, нічого не виходить, тому що наші оборонці їх знищують. Кого на підходах, кому вдалося там якось непомітно для наших операторів, коптерів розвідувальних підійти до позицій, знищують стрілковим вогнем. Але е, варто розуміти, що за десять днів в районі там одної із позицій нашими бійцями було знищено до двадцяти осіб е, противника. Це працювали розвідники нашої роти розвідки спеціального призначення на цій позиції, вони допомагали нашій піхоті. І от е, саме на цій позиції вже в подальшому було нараховано двадцять, а то, здається, і більше е, знищених ворогів, це в стрілковому бою. Це варто розуміти от такі от втрати. А це, окрім стрілкових боїв, вони ж знищуються і артилерією, і дронами. Тобто їх дуже багато насправді. Росіяни не рахуються із своїми втратами, вони просто відправляють штурмову групу за штурмовою групою, навіть не дочекавшись інколи, поки попередня зітреться повністю.
Пане Дмитре, а е, як часто от резерви змушений ворог підтягувати і хто, хто йде? Це навчені, вже якісь досвідчені військові, яких перекидають з інших ділянок фронту? Це ті, кого е, мобілізують і навчають от просто на ходу росіяни?
Ну, на жаль, ми в них не запитуємо, тому що вони в полон рідко здаються. Але по характеру ведення бою от, є різні підрозділи. От, є, видно, що це мобілізовані, тому що поводяться невпевнено. Є такі матьорі вовки, от, яких наші вовкодави з'їдають. От, але все залежить від того, наскільки їм важлива дана позиція і наскільки швидко її потрібно взяти.
Угу. Угу. Пане Дмитре, щодо технічного забезпечення ворога, скажіть, будь ласка, е, якість технікою загалом, що здебільшого використовують? Чи трапляється вам е, ну, помічати, відзначати в артилерійських, там, не знаю, снарядах, які летять на українські позиції, в якійсь техніці це іранське, корейське, корейська допомога, північно-корейська Росії, це щось, що розконсервовано зі складів, що вам вдається помітити?
Нам не вдається помітити там снарядів, які до нас прилітають, їх дуже багато. Але помітно велика кількість еф пі ві-дронів і безпосередньо самих розвідувальних дронів типу Mavic. От їх дійсно дуже і дуже багато у противника. Якої, яка країна-виробник, невідомо, але відомо єдине, що жоден еф пі ві-дрон не може бути складений без китайських комплектуючих, тому що там велика кількість плат, які і електросхем, які потрібно закупляти в Китаї або в якихось інших провідних країнах, тому що сама е, країна-терорист, вона не виготовляє таких комплектуючих. Так само, як і ми їх не виготовляємо. І я знаю, про що кажу, тому що ми самі ж і закупляємо дані комплектуючі.
Угу.
А скажіть, будь ласка, оцим дронам їм є чим протидіяти? Це війна дронів з дронами? Чи а, Україні вдається нарощувати, якось вдосконалювати своє виробництво ребів? Російські реби навіть українські військові хвалили, кажучи, що от вони ще до двадцять другого року мали непогані розробки у цій галузі і зараз їх вдосконалюють. Чи є нам чим протидіяти дроновому тиску російському?
Скажу правду, підтверджу слова військових, противник в системах РЕБа нас дійсно переважає. По-перше, в них їх достатньо більше, ніж у нас. По-друге, вони більш потужніші, ніж наші. От, по самих коптерах, ну, засоби РЕБа, звичайно, це перш за все, це те, що протидіє дронам. Є випадки, коли за допомогою еф пі ві-дронів збивають дрони типу «Крило». Це не такі швидкі, більш габаритні безпілотні авіаційні системи, і їх вдається знищити дроном. Є випадки, коли є такі дронові бої, от коли, ну, багато відео таких зараз трапляє, коли дрони йдуть просто на таран один одного, от, але в переважній більшості це реби. І, на жаль, нам їх дуже не вистачає. Тут ми поступаємося противнику нашому, ну, суттєво.
Угу. Пане Дмитре, а можна от буквально так або ні? Зараз уже на фронті відчутно хвиля е, американської нової західної допомоги збройної дійшла, відчувається, що стало легше і більш забезпечено?
Це залежить від напрямку, от, тому що, на жаль, на весь відтинок фронту неможливо, напевно, зараз насичити повністю, щоб ми не відчували потреби. Звичайно, є напрямки, де, швидше за все, вже є там паритет або навіть і перевага в чомусь. Але, на жаль, в районі оборони бригади «Рубіж» ми ще не відчули цієї суттєвої допомоги.
Угу. Угу.
Тому оператори бригади «Рубіж» коптерів роблять все можливе, розвідники бригади «Рубіж» роблять все можливе, щоб виявляти противника раніше. Ну і артилеристи з піхоти, звичайно, також роблять прекрасно свою роботу і знищують противника.
Дякую дуже, пане Дмитре. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Нацгвардії України на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Не забувайте, шановні наші глядачі, про вашу допомогу і про кю ар, який а, перерахунок грошей туди допоможе забезпечити підрозділ а, необхідною технікою, зокрема автомобілем. Ну, а ми рухаємося до наступних тем.